Всім привіт і welcome back на мій YouTube канал. Сьогодні я хочу розповісти про свій досвід отримання водійських прав і потім свій досвід першого року, перших 2 років за кермом, як я перетворилась з людини, яка панічно боялась їздити на машині, в людину, яка отримує від цього задоволення. І іноді зараз, коли в мене поганий настрій, для мене це просто як терапія — сісти, вимкнути якусь свою улюблену музику і поїхати. А перед тим, як ми почнемо, вам нагадування підписуватись на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Відео виходять кожен тиждень. Останнє моє відео набрало просто рекордну кількість переглядів і достатньо багато негативних коментарів. Тому, якщо ви ще не бачили це відео, рекомендую піти і подивитись. Останні два відео — це плюси та мінуси Америки. Цього разу я вирішила відійти трошки від звичайного свого топіку, від звичайної теми і записати щось більше про своє життя, а саме як я поборола страх, тривогу стосовно водіння машини. Поїхали! Ще перед початком повномасштабного вторгнення, коли я жила в Харкові, мені не потрібна була машина, але я розуміла, що, ну, типу, гарно було б отримати права. І ось я вирішила отримати права 22-го року. І восени 22-го року я пішла в автошколу, вивчилась на теорію, пішла на практику. Я закінчила курс теорії і практики в Харківській автошколі. Вчилась я одразу на автоматі, тому що я подумала, що дуже мало ймовірно, що колись в житті мені знадобиться механіка, тому одразу вчилась на автоматі. Я закінчила школу, і я пішла здавати екзамени. І екзамен на практику я здати не встигла, а екзамен на теорію я здала без жодної помилки. Це була моя велика гордість. І, виходить, я записалась на екзамен по практиці, і 24 лютого почалась війна, і, звичайно, ніякого <laughs> екзамену в мене вже не було, і свої права, своє водійське посвідчення я так і не отримала. І потім я приїхала в Іспанію, і через рік в Іспанії моя сестра, яка живе в Штатах, запросила мене приїхати до неї, і я вирішила переїхати в Штати. І я стикнулася з тим, що мені знову ж таки потрібне водійське посвідчення. Але вияснилось, що тут його отримати набагато легше, ніж в Україні. По-перше, тут взагалі не треба ходити в автошколу. Тобто ти можеш купити цей збірник білетів або навіть безкоштовно їх подивитись на сайті і просто самому все вивчити і просто прийти на екзамен. Що я і зробила. І я прийшла на екзамен і також здала екзамен теорії. Далі мені довелось чекати 60 днів, якщо я не помиляюсь, щоб здати практичний екзамен. Весь цей час в мене був Learner's Permit, це типу така бумажка або картка, яка дозволяє тобі їздити, під наглядом більш досвідченого водія. Тобто ти вже сідаєш за кермом, і це твій такий тренувальний період, коли ти вчишся і їздиш, поруч з тобою має хтось сидіти, в кого також є водійське посвідчення. І ти маєш так тренуватися, і потім піти і самостійно здати цю практику. За цей час, що в мене був permit, зі мною їздила або моя сестра, або мій зять, тобто її чоловік. Але особливо часу в мене якось їздити не було, тому що складно було знайти, хто б зі мною зміг поїздити. Тобто, як такої практики в мене, вибачте, мій котик ходить і штовхає штатив. Як такової практики в мене не було так особливо багато. Тобто, згадуємо з України, мені здається, 20 годин практики чи щось таке. І вже в Америці по американським дорогам трошки зі мною поїздила сестра. В мене не було відчуття, що я морально готова, але прийшов мій час іти і здавати практичний екзамен. І я здала його з першого разу. Тому що екзамен дуже і дуже простий. З тобою просто садиться інструктор і каже тобі: покажи, де в тебе вмикається аварійка, покажи, де в тебе вмикаються там фари і так далі, тобто нічого складного, і потім ви їздите пару кружочків по району навколо цього DMV. Ось і весь екзамен, я здала його дуже швидко і отримала свої права. І далі також сталося цей час, що я вже знайшла свою роботу, і був час з'їхати від моєї сестри. Я переїхала в дом у передмісті. Тобто я почала бути прив'язана до машини. Машина в мене була, мені також купила її моя сестра, і я їй віддавала гроші за цю машину. Це моя перша машина, це була Camry 2004 чи навіть 2003 року. У мене з нею була сильна любов, хоч мене і лякало водіння, але вона мені здавалась дуже приємною, дуже м'якою, не дивлячись на те, що вона така старенька. Також я цю машину сама перефарбувала, тому що вона була в мене як трансформер з декількох різних кольорів. Двері, мені здається, були одного кольору, криша була іншого. Коротше, я сама цю всю машину перефарбувала з балончиків і, значить, почала їздити. І я стикнулася з тим, що я дуже підв'язана під цю машину, тому що нікуди я не могла зі свого пригороду дістатись на своїх двох. Але досвіду ще в мене дуже мало і впевненості в собі дуже мало. І я пам'ятаю ці перші дні, коли я живу сама, і я знаю, що мені ввечері доведеться їхати в магазин, і в мене просто зранку весь день тривога, і я продумую цей маршрут, а маршрут — це буквально 5-10 хвилин було їхати до цього магазину, але кожне перехрестя я собі в голові прокручувала, що я буду робити, як я буду їхати. Ні в якому випадку не можна було це робити після заходу сонця, тому що вночі мені було ще страшніше, в дощ мені було ще страшніше.
Коротше, в мене була тотальна, тотальна тривога з приводу цього водіння. І хоча всі мені казали, що, типу, ось ти водиш нормально, і ось же ти права отримала, в мене не було взагалі цієї якоїсь впевненості в своїх можливостях, і мені здавалося, що я просто все роблю на угад, і те, що кожен раз, коли я саджусь за кермо, це якесь випробування не на життя, а на смерть, і я не знаю, чи я доїду до своєї кінцевої зупинки. І я вирішила звернутися до інструктора. І мені порекомендували тут місцевого інструктора, в якого достатньо дорого коштували ці заняття. Мені здається, що я могла собі дозволити на той момент лише три заняття, і ці три заняття коштували щось в районі 400 доларів чи 300 доларів, щось таке. І як це проходило? Він приїжджав до мене додому, я працювала з дому. Ми сідали з його машини, пересаджувались на мою, їздили приблизно годину, і потім повертались додому назад, і він пересаджувався і їхав до себе. І таких занять в мене було три. А також на першому занятті він спитав мене, що ж для мене саме страшне. І саме страшне для мене було виїжджати на хайвеї, тобто ці такі скоросні шосе. Якщо хтось з Харківської області, це типу як окружна навколо Харкова, але просто помножити це на 10, 10 полос в кожен бік. Дуже швидко всі їздять. Тобто мінімальна швидкість на цьому хайвеї — це десь 55 миль на годину. І я взагалі не відчувала себе впевненою. А якщо ти хочеш доїхати із міста у місто, або якщо ти хочеш об'їхати пробки і поїхати швидше в окружну, то тобі доведеться виїжджати на ці хайвеї. І просто це в мене був максимальний страх, особливо коли ти виїжджаєш, тобі треба заїхати в цю полосу. Тобто є така як ramp, і ти по ній, виходить, на цей хайвей заїжджаєш, а потім тобі одразу твоя полоса закінчиться, і тобі треба влитись в поток цих машин. І це для мене просто була питка і самий страшний момент. Мені кожен раз здавалося, що я зараз помру, розіб'юся і так далі, тому що ти розганяєшся, тобі на цій швидкості треба в'їхати в цей поток машин. І, значить, над цим ми з ним і працювали. І він мене ганяв по цих хайвеях, і часом мені з ним ставало все спокійніше і спокійніше, тому що якось в нього був дуже позитивний настрой, і ми це мільйон разів проходили, і ми розглядали різні варіанти, що як в мене не виходить, значить туди в'їхати, що як трапляється і те, і інше. І також дуже корисну інформацію він мені дав про контраварійне водіння, тобто якої дистанції треба притримуватись. До речі, це мені в українській автошколі взагалі якось не розповідали. А тут він мені розповідав про сліпі зони, про Те, якої швидкості, там про це от правило 2, 3, 5 секунд. Наприклад, там, коли стоїш на світлофорі, щоб ти бачив асфальт між собою і машиною перед тобою, тобто, щоб дистанція була гарна. І поступово моя впевненість в собі росла. І потім на останньому занятті він сказав: "Ну все, типу, тепер ти готова, я тебе вітаю, давай їжджай". І я така: "В смислі?" Тобто, якось я тепер звикла їздити з ним, і все одно самій мені все ще було дуже лячно. Наступному тижні після нашого заняття я збиралась поїхати на вихідні до океану, їхати приблизно 2 години, і дорога, правильно, дорога по хайвею. І я думала поїхати зі своєю сестрою в її машині. Він сказав мені: "Ні, типу, це буде твій остаточний екзамен, ти маєш сісти за кермо, і ти маєш доїхати сама у ці от 2 години по хайвею до цього містечка біля океану". Я прийняла цей челендж, але просто всю ніч до цієї поїздки я не могла спати. Я пам'ятаю, як зараз, я лежала в своєму ліжку, і в мене просто від страху, в мене аж тремтіло тіло, і мене просто трясло від цього страху, я не могла заснути. Я вирішила, що я буду виїжджати о 5 ранку, щоб не було жодних машин на дорозі, тобто це типу субота, 5 ранку, щоб не було машин, щоб я влилась в цей хайвей, щоб все пройшло нормально. Я собі вирішила так, потім я зроблю зупинку тут. Подивилась по Google картах кожен свій крок, куди я маю, як там проїхати. І на наступний ранок я виїхала. І, як бачите, я вижила, я доїхала, і це для мене був величезний стрибок, як для людини, яка боялась цього. Це просто здавалось неможливим самій так сісти і проїхати таку величезну відстань. На той момент права в мене були десь місяці два, мабуть. Але похід до цього інструктора – це не все, що я робила, щоб допомогти собі за кермом. Зараз я розкажу декілька фішок, які допомогли мені відчувати себе комфортніше. Перша з них – це я купила собі в машину різні штучки, які мені приємні, з якими мені спокійніше. Я купила собі маленьку, там поклала собі косметичку, якийсь маленький крем для рук, там бальзам для губ, коротше, всі оці типу маленькі штучки, які мені можуть знадобитись в дорозі, якісь серветочки. Також я купила собі маленьку іграшку і поклала її, щоб в моменти стресу вона мене якось могла заспокоїти, що от я не сама, я їжджу зі своєю цією маленькою іграшкою. Я знаю, що це звучить досить якось по-дитячі, але створюєш в машині приємну атмосферу, коли ти оточуєш себе такими маленькими дрібничками, які додають тобі комфорту, Воно перетворює машину, оцей от простір і момент, що ти сідаєш за кермо, з якогось дикого стресу в момент, що ти погружаєшся більш в приємну якусь обстановку. Тобто це важливо, наскільки в мене, мені дуже важливо, наскільки в мене чисто в машині, тобто тримати все в чистоті, щоб вона приємно всередині пахла, щоб там була оця моя м'якенька іграшка. Коротше, перетворити оцю от страшну середу на щось таке, що буде мене заспокоювати, що мені буде приємно, мені буде хотітись повернутися назад туди. Також я, в принципі, достатньо така тривожна людина, тому я вирішила, що я буду в машині возити необхідні речі на випадок якоїсь екстремальної ситуації. Наприклад, в мене в багажнику лежить набор, щоб заводити машину, коли її зажигають від батареї іншої машини. Також в мене набір якихось медикаментів, типу бінти, така мінімальна аптечка, тому що, до речі, в Америці це, я знаю, що в Україні ти маєш це возити, в Америці це взагалі не обов'язково. Мені спокійніше знати, що в мене це є. Потім я з собою вожу дощовик і якийсь типу плед або якийсь світер, щось таке, щоб я не могла на себе вдягти. Тобто, якщо в мене там зламається машина, я буду десь стояти на обочині в проливний дощ, я зможу себе врятувати. Я знаю, що в мене є щось на цей екстремальний випадок, хай він ніколи не станеться, але мені спокійніше знати, що в мене ці от всі штучки зі мною їздять і можуть мене врятувати. Ще мені допомогло трошки попрацювати над своїм психологічним настроєм. В мене було відчуття, що інші машини, вони несуть якусь загрозу до мене, і вони виглядають дуже ворожо, і я боялася, що мені можуть посигналити, чи на мене можуть розізлитись. І мені допомогло уявляти, що замість цих машин це насправді люди. Ну так і є. Тобто в цій машині сидить жива людина, тобто мені трошки оцю от асоціацію допомогло зв'язати. І також я завжди собі казала, що там сидять люди, і в них також є очі, в них також є вуха, і якщо щось піде не так, в них також є педаль тормозу. Тобто ця ситуація не все на 100% залежить від мене, і інші люди також у цьому приймають участь. І також ніхто не хоче зробити цю аварію. В якомусь випадку, якщо навіть я зроблю якусь помилку, це не обов'язково закінчиться чимось жахливим, тому що інші люди також контролюють ситуацію зі свого боку. Також останнє, що мені допомогло, це дихальні техніки. Тобто, коли мені ставало дуже страшно, так, наприклад, такі моменти, коли мені треба було заїхати на цей хайвей, або коли просто я їду швидко, і я відчуваю, що в мене руки зжимаються в це кермо, і в мене така, знаєте, як іде хвиля цього адреналіну по тілу, що мені допомагало, це правильне дихання. Це було або дихання по квадрату, типу В нас має бути 4 щота на вдох, потім ми затримуємо дихання на 4 щота, потім ми видихаємо 4 і потім 4 затримуємо. І так ми повторюємо, повторюємо, повторюємо по цьому квадрату. І це допомагає якось заспокоїтись і прийти до себе. Також мені допомагало швидко заспокоїтись дихання, два швидких вдохи і довгий видих. Це виглядає отак. Це насправді дуже швидкий спосіб додати цього трошки кисню і заспокоїти свої нерви. Зараз я можу сказати, що я почуваюся набагато впевненіше за кермом, і дуже мало ситуацій на дорогі викликають в мене якусь тривогу чи страх. Я відчуваю, що я можу з цим впоратись, і я навіть отримую задоволення від процесу. І нещодавно я купила навіть собі нову машину. Я попрощалася зі своєю Кемрі і замінила її на червоненьку Мазду. І тепер мені ще приємніше кататись. Я відчуваю, що це також як така винагорода за це все, що я пройшла. Також, до речі, на моєму каналі є відео про те, як я їздила в Нью-Йорк. І це було десь після року, як в мене вже були права. Але це була поки що найдовша поїздка за кермом. Від мене до Нью-Йорку їхати 6 годин, і це був той ще челендж. Але якщо вам цікаво, сходіть на мій канал, обов'язково знайдіть це відео. А я дякую, що ви додивились до кінця. Пишіть про ваш досвід у коментарях, чи у вас є водійське посвідчення, чи ні, і які саме у вас з водінням пов'язані емоції, чи ви отримуєте цього задоволення, чи це більше таке зобов'язання, чи може взагалі вам цього не треба. І не забувайте підписуватись на цей канал і ставити колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Всім пока!